Ой, господи мій. Як же ж це собаче життя вже набридло мені, Боже, одне й те саме, те кричить, те мукає. А Боже, поїхати десь за ту границю, як всі жінки нормальні, та й заробити якусь копійку. О, ще й дідусь вже проснувся.
Добрий ранок, бабусенько.
Добрий ранок, добрий ранок.
А що ти бурчиш та бурчиш і вареників не вариш?
Ой, бурчу, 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 бо тобі все вареники та й вареники. Давай буду ліпити вже ті вареники, Боже мій. Оце я кажу, що поїду за ту границю. Лишишся ти, діду, сам і будеш знати, а то йому все вареники, та й та й вареники.
Говорила баба діду, я в Америку поїду, а з Америки в Корею, оставайся дорогою,
Не вздумай, не вздумай.
Лишуся, не буду.
а з Америки в Корею, оставайся
Я тобі що сказав, що
Не буду, діду, я лишатися. Отак, все.
дорогою.
А ти, бабо, не казися, маєш дідуся, то мирися, вари йому вареники і не гляди Америки.
Вари йому вареники і не гляди
Отак. Все, бувай.
Не вздумай, бабо, навіть не
Америки. Баба діда не слухала, сіла в поїзд, поїхала, доїхала до Миланки, осталася без фуфайки.
Їдь. Да, да.
Доїхала до Миланки, осталася без фуфайки. Доїхала до Гребінок, осталася без ботинок. Доїхала до границі, осталася без спідниці. Доїхала до границі, осталася без спідниці. Сюди туди оглянулась, та й додому повернулась. Приїхала до дідуся, а в дідуся є бабуся. Приїхала до дідуся, а в дідуся є бабуся.
А що це, діду, за ковина? На печі лежить, розділась, га?
А це, бабо моя мила, щоб вареники варила. Прийми руки, я тобі сказав звідси.
А це бабо моя мила, що вареники варила.
Ой, вийшла я на дорогу, та й крикнула.
Ой, їй Богу! Ой, людоньки, ой, людусі, нема в мене вже й дідуся.
Ой, людоньки, ой, людусі, нема в мене вже дідуся, а ви, баби, не казіться, як є дідусь, то миріться, варить йому вареники і не глядіть Америки, варить йому вареники і не глядіть Америки.
Добрі люди України, завітайте у гостину. Всіх запросимо до столу в добрий день і в добрий час. А духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоб було усе гаразд. І у
І у вас, і у нас.
Вас вітав художній колектив "Любисток" Русанівського сільського клубу.